Чернігівські депутати хочуть голосувати кнопками. Гроші в міському бюджеті на лічильний комплекс народні обранці заклали. А отже, зі столиці на публічні оглядини до мерії прибули перші продавці електронних систем підрахунку голосів. Із собою вони прихопили кілька примірників депутатських знарядь праці, аби слуги народу на місці могли їх помацати. Доскіпливий комуніст Валерій Солдатов на пристроях одразу помічає недолік.
Как депутаты будут понимать, за что они нажимают? Yes, no, three.
Були б ваші гроші, заспокоює менеджер компанії. Мовляв, підстав для клопоту немає. Добір фірмових приладів задовольнить найвибагливішого народного обранця.
Хотите с карточками, хотите с отпечатком пальца, хотите, ну, то есть все что угодно можно выбрать. Э, Любой функционал, любой дизайн, э, рабочий софт, который переводится на украинский язык. То есть, ну, в принципе, это будет удобно и интересно.
Перед депутатами щонайменше півгодини представники фірми розхвалювали переваги своєї продукції. Перелік складається від найпростіших кнопкових панелей до мегасучасних сенсорних систем з відеоспостереженням.
Это вариант хороший. Кстати, мы можем на экран вывести любое фотоличико нашего народного депутата и видеть, как он реагирует на любые вещи, включая, как он выступает даже.
Втім, більшість депутатів таке не влаштовує. Вони просять дешевий варіант – мікрофон, три кнопки і табло. Щоправда, опозиціонерів трохи бентежить поява так званих піаністів, коли один тисне кнопки за кількох. Але краще так, ніж як зараз, каже представник «Батьківщини».
Безумовно, ми виходимо в цю площину проблеми з піаністами, але ми зараз маємо ще набагато гіршу систему що щодо фальсифікацій.
А цей депутат з провладної партії виступає за більш сучасну модель.
Человек нажал кнопку, должна быть камера, видно, кто говорит, с какой фракции и так далее и тому подобное. То есть я вот пообщался с человеком, там разница будет двести-триста тысяч, ну.
Предмет розмови міняється, коли слуги народу дізнаються, що усі запропоновані конструкції виготовляють у Китаї. Але питання щодо можливих фальсифікацій волевиявлення реалізаторів товару зненацька не застало. Кажуть, посадовці іноді його ставлять по-іншому.
Сделайте ее так, чтобы как бы депутаты кнопки не давили, а результат был такой, как нам надо. Никак нельзя туда влезть. То есть э, гарантированно, э, скажем так, достоверные будут результаты. Это Китай, но надо отличать Китай дешевый и Китай дорогой.
Наскільки дорогим буде цей крам, депутати обіцяють вирішити незабаром на одному з пленарних засідань. Ціна на китайські прилади коливається від п'яти до дванадцяти тисяч гривень за штуку. Наразі народні обранці готові послухати ще й вітчизняних виробників.